Всім привіт, вітаю на каналі LaShow, з вами Lahoda, і ми продовжуємо проходити Dead Space Remake. І зараз ми будемо калібрувати пушки.
Entering vacuum.
Та ну.
Exiting. Entering vacuum. Entering zero gravity.
А, во що це були за звуки, да? Цілісність корпусу.
Syncing targeting system. Calibration complete.
Ого.
Cannon auto-targeting online.
Я чуть не вмер.
Warning. Hull integrity compromised. Syncing targeting system.
Що це за звуки? Погані. Так.
Calibration complete.
Єсть.
Cannon auto-targeting online.
А тут у нас ніде немає кисню на всякий. Бо ми так не доживемо.
Syncing targeting system.
Ну, ну, ну.
Data migration complete. A D S recalibrated.
Кисень, кисень, кисень. І ще по мені хтось фігачить, да?
Auto-targeting systems enabled.
They're back. The A D S cannons are online ship-wide. Thank God. Engaging autopilot. Get yourself inside, Isaac. I think I figured out our next move.
Ніяких тут приколів немає для нас. Хто залишає ящики якісь з лутом в космосі. Ніж туди, правильно. Я пропоную в цій серії змінити костюм. Там же ще в нас є пару варіантів.
Exiting zero gravity. Exiting vacuum.
Але нам треба спочатку добігти до магазину. Так, це ми зробили. Тут ми зберігаємось.
Isaac, Hammond, I just intercepted a transmission from medical.
Someone's down there?
See what you make of this.
This is Senior Medical Officer Nicole Brennan.
Опа. Це наша жінка.
Medical is a sanctuary. All survivors, please join us.
Nicole. I'm going back to medical.
Makes sense.
I'll head to the crew deck and look for survivors from the bridge. I'll be in touch.
The crew deck. Wonder if he knows something we don't.
Це вже цікаво. Глава чотири. А скільки тут глав, хто знає? Опа, це вже щось нове.
Cannot determine clearance level.
І тут нам не можна пройти.
Master security override required.
Дайте допуски, бляха. Тільки можна, стільки дверей. Не може ні, ні в які зайти. Хто пам'ятає, де в нас магазин? Отут, да? А тут що у нас було? Кімната охорони. А там станок. Ой, йдем скинем. Йдем станок спочатку. Ой, кажу станок, верстак. Чи як він там називається? Ну, верстак. Спочатку це там у нас є покращення для зброї, то воно зараз сюди впаде. Ні? Не впало.
Бо нам треба позвільняти трохи місця в інвентарі. У нас дуже не вистачає місця. Що це за звуки? Бляха, муха. Єбать, ще один. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, це було дуже неочікувано. О, третя аптечка. Я думаю, біля магазину не буде ніхто нападати. Так. А у нас новий костюм відкрився, да? А можна якось його оглянути, який він збільшує кількість слотів? А, це апгрейд, це не костюм сам. Оце нам треба. двадцять тисяч. Це дуже треба нам. Так, це у нас що? Променевого різака. Ну, нам все одно прийдеться все повністю прокачувати, щоб дійти до от, апгрейда імпульсної гвинтівки, наприклад. Так, інвентар. Ми маємо штуки, які можна продати. І це продати. От, вже місця трошки є у нас. Далі. Я, мабуть, дисковий переміщу в сховище, бо він мені взагалі не треба. Він тільки місце займає. Так, якщо ми зараз купимо це, то в нас не буде грошей. Ми зможемо купити тільки там одну аптечку середню. І все. Нам треба. Нам треба патрони. Або на п'ять тисяч може оцих понакупляти патронів до гвинтівки. Стазіс є. Ну, ми, в принципі, не так багато їх і, і купимо. Ну, давай, давай, купляємо це. Це нам, ну, от, капець як треба.
І поміняти костюм. А чого костюм міняється, я не можу поняти. Це ж просто тільки апгрейд. Так, наступний костюм це у нас буде костюм Венчур, да? Це серйозний костюм. Такий Айзек став підкачаний зразу. А, все, слоти пооставалися. Добре. Тут на що ще світиться? Це світиться, да? Але нам поки це не треба. Ну, сто патронів. І в нас більше знову нічого немає. І так. Костюм. Як вам костюм? Діліться в коментарях. Де ти там кричиш? О, сюди. Пропоную тут зберегтися. А може ми по дорозі до своєї жінки знайдемо ті роги по, по бочці. Тут хтось аре, я не можу поняти. І там щось валяється. Тут можна ящик залутати. Во воно. Блять. На. Тут нічого немає. Але все одно щось в Айзека серце б'ється. Як туди добратися? Ну, ми, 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 ми туди спригнути не можемо взагалі. Може хіба через ті двері? Я не знаю, але вони закриті. Добре, йдемо до жінки.
Medical Now arriving at medical.
Cash to the chemical lab.
What? You said the chemical lab? I can, I can, I can barely hear you.
Спочатку збережемося, потім глянемо все. Тут у нас щось є? Немає нічого. А там двері є? Тут немає дверей. Пункт охорони, склад медичних вантажів. Може сюди прийти? Блядь, двері закрилися. Що, раунд другий? Чи ти вже все? О, сюди, це треба. А ми тут були чи ні? О, там хтось. Ходять, все ходять. Його треба палити. Ще хтось там кричить. О, це треба. Ще було б добре по ним попадати. Сюди. Може, мені сюди ще не треба? Немає нічого. На льотну палубу.
Clearance confirmed.
Паскуда. Блядь, здохне.
А серце все швидше і швидше, да? Маслає. Все, Айзек, тихенько, заспокойся. Блядь. Сука ж. Двері відкривайте, блядь. Сука, під ногами ще, блядь. Воно мелке таке, непомітне. Все. Злякався. Ой, я її навіть не побачив спочатку. А ми тут не були. А я тут гвинтівку не знаходив, мені здається, що знаходив. Так. Тримаємо путь до своєї жінки.
Daniels, the door to medical just locked behind me. Hello?
Another survivor.
Ми з...
At last. You'll be safe here. I'm a doctor.
Is Nicole Brennan with you?
You're not here for sanctuary, then? Well, Doctor Brennan's currently engaged. Shall I send you to her?
How about you unlock these doors and I'll find her myself?
Are you that selfish? You might let something in. Or out.
Shit.
So, you've decided to be difficult. Take a seat. I'll deal with you momentarily.
Я щось не сильно довіряю таким докторам.
І от прикол в тому, що в мене грошей немає. <laughs> Це ми продати не можемо, да? Ну, добре ж хоч можна... О, це, бо це пригодиться по-любому зараз. Так, але... Е... Але, але я думаю, що, мабуть, ми е, вже в наступній серії розберемося з цим доктором. Побачимо, що він нам скаже. Він же там нам ніби погрожував трохи. От, ми з ним зараз поговоримо, але не зараз, а в наступній серії. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Е- і всім пока, до наступної серії.